Вітаю вас, діти! Послухайте казочку про смачного гарбуза. Сироватіна Ольга Миколаївна. Одного ранку зібрався горобчик поласувати насінням гарбуза, але не втримав його в своєму дзьобику та й загубив собі. А насіннячко впало на землю під яблунькою. Там його присипало листячком. Влітку на тому місці виріс з насіння великий гарбуз. Його помітив мурашка, який жив на сусідньому городі. Який великий будинок виріс для мене, в ньому завжди буде що поїсти, зрадів мурашка і почав прогризати нірку в гарбузі. Ой, лишенько, що ти робиш? Не час ще мене їсти. Я не виріс та й не дозрів. Облиш ти це, кричав гарбуз мурашці. Аж ось завітав горобчик. Ти навіщо, мурашка, гарбуз ображаєш? Іди геть, а то я зараз тебе як клюну, мокрого місця не залишиться. Злякався мурашка та й чкурнув собі геть. Вночі пішов дощик, напоїв гарбуз водою, і він одразу ж підріс, лежить собі в ранішньому сонечку, боки підставляє, а сонячні промені, немов чарівними пензлями, забарвлюють його шкірку в помаранчевий колір. Проповзала якось мимо яблуньки гусінь, побачила гарбуз і зраділа. Ого, яку собі хатинку знайшла, велику і ситну. І стала вона теж гризти собі нірку. Та що ж там таке коїться? Хто знову мене їсть? Я ще не зовсім виріс і не зовсім дозрів, закричав гарбуз. А горобчик тут як тут. Ну що знов сталося? Тепер гусінь вирішила мене з'їсти, поскаржився гарбуз. Горобчик настовбурчився. Немає від вас спокою рослинам. Ану йди звідси, гусінь, скоріше, бо зараз я клюну тебе і з'їм. Гусінь злякалася і хутко поповзла подалі.
Тільки-но горобець прогнав гусеницю, як прибігла польова миша. Вона почала бігати навкруги гарбуза і примовляти: "Ой, який великий та смачненький, він мій, мій. Ось тільки як мені його затягти до своєї нірки? Зараз перегризу йому хвостика". "Не торкайся мене, – закричав гарбуз. "Краще приходь, коли літо закінчиться, тоді зможеш мене скуштувати". Пройшло літо, гарбуз виріс великим-превеликим, помаранчевим красенем. "Ну де ж ви?" – крикнув гарбуз. А горобчик тут як тут. "Пригощайся, горобчику, моїм насінням, – сказав гарбуз. "Ти ж посадив мене, та й усе літо оберігав. Я соком наливався, вітамінів набирався. Тепер той, хто мене з'їсть, буде сильним і здоровим". Дітки, а чи пробували ви коли-небудь гарбузову кашу або сік із гарбуза? Попросіть матусю, хай вона вам приготує. Спробуйте, це дуже корисно і смачно. Гадаю, що казочка вам сподобалася. До побачення!